Христос Воскрес! Улюблені браті і сестри, вітаю вас із радісним, світлим святом Пасхи Христової, яка сьогодні наповнює наше серце цією великою надією в світлому Христовому Воскресінні. Наш Спаситель, який, ідучи на Голгофу, взяв на себе всі гріхи цього світу, сьогодні нам наше серце обрадує, а не опечалить стражданням на Голгофі. Він сьогодні радує нас виголосом: «Воістину воскрес наш Спаситель». Я бажаю, щоб сьогоднішнє свято було для нас святом не просто радості, святом великої надії, святом великої впевненості. Україна, яка сьогодні страждає від агресії Росії, ті смерті людей мирного населення, ті смерті